Добре, тоді ще одне питання, ще одна заява американської сторони, власне, від спецпредставника Трампа Келлога. Американці певний час досить обережно торкалися теми стосовно розміщення західних військ в Україні, і європейці зважали на те, що американці не хочуть підтримувати цю місію. Зараз Келлог заявив, що США в рамках врегулювання обговорює розміщення сил чотирьох країн – Британії, Франції, Німеччини та Польщі на заході, західній частині України, власне. Як ви вбачаєте стосовно того, що хочуть наші західні партнери, тобто фактично по Дніпру розділити присутність? Ну, на Сході нібито будуть якісь там миротворці, це знову ж таки за паном Келлогом, які будуть слідкувати за дотриманням режиму вогню. Як вам такий план?
Ну, справа в тому, що ми знаємо від самого початку, що цей план відкидається Росією. Оце важливо чути в цій ситуації. Таким чином, якщо брати набір, про який говорить Келлог, який звучить з Вашингтона, його на старті відкидає Москва. Оця деструктивність по всіх позиціях, які стосуються, починаючи від припинення вогню, закінчуючи механізму реалізації, перше, введення цього режиму, контролю за реалізацією цим режимом, моніторингу і присутності відповідних структур, які забезпечували цей моніторинг. Я вже не кажу наступне питання, яке стосується гарантій безпеки. І про які б там пункти не говорили, 20, 10 їх чи їх 40, ми від самого початку бачимо, що Росія їх відкидає. Відтак це означає, що би не вироблялося в рамках підготовки Вашингтоном і Європою, воно відкидається Росії, а це означає, що здатність Росії домовитися є нульовою в цій ситуації. І свідченням цього є оце відкидання на старті припинення вогню. Це означає, що Кремль просто не хоче рухатися далі по тій причині, що він не приймає. Справа в тому, що те, що ви зараз озвучили, а те, що говорить Келлог там і так далі, це не вперше озвучується. І воно відкидалося від самого початку.
Ну так, американці.
Відтак, тепер виникає питання, який сенс в ситуації сідати, коли перше відкинуто, друге відкинуто, третє відкинуто, а ось вам ультиматум, на який ми можемо тільки у цій ситуації погодитися, Москва. Які далі маневри, дії мають бути з боку Вашингтона, Європи і України?
Так.
Зрозуміло, що санкційна політика. Які ще в такій ситуації аргументи потрібні Дональду Трампу, щоб він діяв разом із Україною і Європою. Тут же абсолютно все зрозуміло, і воно лежить на поверхні. Насправді, все, що обертається навколо ідеї цієї зустрічі, воно і повинно чітко абсолютно ствердити. А московський фюрер, Росія, недоговороздатна, вона не буде вести конструктивні переговори. І це єдиний результат, даруйте, але це результат з точки зору єдності Вашингтона, Європи і Києва позитивний. Тому що далі вже дискусії про те, що про щось можна дискутувати із Москвою, абсолютно не мають ніякого сенсу. І це важливо, щоб з Стамбула прийшла оце от важливе повідомлення.
Повідомлення і результат більш за все будуть, як ви кажете, позитивні. Але чи зможемо скористатися цим результатом? Чому? Тому що, знову ж таки, власне, Дональд Трамп днями заявляв, що проблеми у Росії економічні, ну так, близько до контексту, великі. Ну, тобто, тільки підштовхни, і багато, знову ж таки, економістів кажуть, зараз настає час, через місяць, два, три, тільки підштовхни, російська економіка обвалиться. Треба тільки політичне рішення і дії. Але чи будуть вони, оце незрозуміло, знову ж таки, тому що Європа ніби готова, але ж, знову ж таки, всі зазначають, чекаємо на відмашку від Сполучених Штатів.
Тут дійсно є перешкода, яка озвучена точніше, пане Романе.
Все.
Ця перешкода звучить: якщо немає домовленості, ми виходимо із процесу. Зверніть увагу, ця позиція, вона звучить як страховка для Дональда Трампа в питаннях не застосовувати санкції проти Росії. Він каже, якщо немає домовленості, ми виходимо з процесу, але він не каже, ми разом з Європою застосовуємо санкції. Натомість ситуація в Сполучених Штатах Америки навколо Трампа розвивається таким чином, що Сполучені Штати будуть в більшості своїй тиснути на те, щоб Америка була разом з Європою і Україною в питаннях примінення санкцій. Зверніть увагу, навіть після візиту і присутність у Києві п'ятірки, спільної розмови, навіть генерал Келлог сказав, що ні, ніякої зустрічі, спочатку припинення вогню, якщо його нема, тоді санкції.
Припинення.
І вони розійшлися на 2 доби в позиції із Дональдом Трампом. Це означає, що навколо Трампа, я допускаю, що, можливо, тільки Віткофф і є його партнером у тому, щоби не тиснути разом з Європою на Росію. Але в цьому відношенні я точнісінько так оптиміст. Чому? Бо насправді, якщо взяти і Конгрес, а Палату представників і Сенат, то там обривається терпець.
Вони наполягають на тому, щоб Сполучені Штати приймали черговий пакет акцій, бо Європа буде рухатися цією дорогою. І підказкою до цього є деструктивна позиція Кремля і по припиненню вогню, і по деструктивному підходу до позицій, які стосуються переговорного процесу. Які б вони не були, ці позиції, Москва не готова їх приймати, і це знають усі. Більше того, зараз говорять там про 22 пункти і так далі. Всі ці пункти по одному, по два, по три, вони вже звучали. Вони вже звучали, вони всі відкинуті Москвою. Тому, з моєї точки зору, тут якби дорога зрозуміла. Не випадково така відверта позиція з українського боку заявами президента України, який сказав: я готовий їхати, я готовий вести переговори. Адже президент прекрасно знає і ці позиції переговорні, які напрацьовані Сполученими Штатами Америки, які опрацьовувалися з європейськими партнерами і так далі, але вони не приймаються Москвою.
Ну що ж, будемо сподіватися, що Віткоффа кілька днів не будуть підпускати до Трампа, і він, тому що, знаєте, суботній Трамп був за Україну, за Європу, нібито, да, який розмовляв телефоном з Києвом. А вже в понеділок Трамп був зовсім інший, і негайно їдьте до Стамбулу. Я знаю, що Путін не хоче припиняти вогонь, але все рівно їдьте і розмовляйте. Ну, будемо сподіватися, що буде так.